Я вітаю усіх, хто з нами. Про головні події дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. 238-ма доба, як український народ чинить шалений спротив російським воякам, які й досі намагаються залякати українців та наносять хаотичні удари по різних областях. Так не вщухають обстріли на Донеччині. Минулої доби росіяни забрали життя у 4 місцевих мешканців в Кураховому, Бахмуті, Курдюмівці та Сіверську. 12 людей отримали поранення. Також в Лімані виявили ще 8 цивільних, яких вбили загарбники під час окупації. Під вогнем потрапили Мар'їнка та Катеринівка, в Авдіївці прилітало з артилерії та градів по центру міста. Вночі били і по Соледарській, Часовоярській та Торецькій громадах. Дісталося багатоповерхівці та приватним будинкам. Триває російський терор і в Харківській області. Зокрема, потерпають населені пункти, що на лінії зіткнення чи межують з РФ. Це Чугуївський, Харківський та Куп'янський райони. Є постраждалі. З пораненням госпіталізували двох людей – 28-річну жінку на Чугуївщині та 57-річного чоловіка у Куп'янському районі. Вночі під приціл загарбників потрапив об'єкт критичної інфраструктури в одному із селищ Запорізького району. По ньому випустили ракети С-300, через що сталося займання. Обстріляли і Енергодар, місто частково залишилося без світла та води. Спочатку гатили по промисловій зоні, потім і по місту. Повідомляють, що пошкодили одну з підстанцій та будівлі виконкому міської ради.
Продовжилась битва за нормальне життя для наших людей. Були нові російські атаки проти нашої енергосистеми. Частину дронів і ракет вдалося збити. Знову дякую за це нашим зенітникам, нашим повітряним силам, зокрема 138-й Дніпровській зенітній ракетній бригаді, за збиття 4 калібрів. Є хороші результати і у інших наших захисників неба.
На Сумщині окупанти били з мінометів та артилерії по різним населеним пунктам області. Протягом дня нарахували 64 приходи. В Юнаківській громаді під час обстрілу загинуло двоє людей та один місцевий отримав поранення. Пошкоджено також амбулаторію, котельню, лінію електропередач. В Хотинській громаді через прильоти руйнації зазнала будівля рятувальників, спортзал, автівка та житлові будинки. З мінометів гатили по Новослобідській ОТГ. Там пошкоджено будинок культури, школу та дитячий майданчик. Близько 10-ї години вечора росіяни накрили зі ствольної артилерії Середино-Будську громаду. Зафіксували 12 прильотів. Двічі вночі ворог атакував дронами камікадзе Миколаївщину. 13 безпілотників збили на території області, 11 з них завдяки ППО. І ще два нашими воїнами Нацгвардії та прикордонної служби.
Продовжують потерпати від обстрілів і Баштанський район на Березнегуватщині. Протягом ночі орки гатили по околицях трьох населених пунктів. Із самого ранку до 23-ї години ворожі обстріли велися і за межами сіл Широківської громади. Влучили в сільськогосподарські угіддя. У цих випадках, на щастя, без постраждалих. 430 двохсотих та зо 70 спалених ворожих бляшанок. Противник продовжує зазнавати значних втрат як в техніці, так і в живій силі. За останню добу найбільшу кількість окупантів ЗСУ знищили на Донеччині, а саме на Краматорському та Бахмутському напрямках. Саме там росіяни не полишають спроб вести наступальні дії, втім марно. При цьому українські військові завдають противникові багато клопоту не лише на фронті, а й в тилу. Протягом доби авіація Сил оборони вразила 16 районів зосередження російського озброєння, військової техніки, опорного пункту, а також 8 позицій ЗРК. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили 5 крилатих ракет та ворожий літак Су-25. Щодо обстановки на півдні, за минулу добу вона стабільно контролюється силами оборони. Вранці 19 жовтня близько 10:30 в Бериславському районі Херсонщини підрозділ зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь» збив ударний вертоліт окупантів К-52.
Нашою авіацією відпрацьовано 15 ударів в райони опорних пунктів та місць зосередження сил та засобів противника. Ворожі втрати складають 84 рашисти, дві самохідні крупнокаліберні гаубиці типу «Акація» та «Мста-С», танк, 3 одиниці автобронетехніки, а також 3 склади з боєприпасами у Бериславському і Баштанському районах.
Наші охоронці неба за останні 36 діб приземлили та як результат ліквідували 223 безпілотника. А з 13 вересня і по сьогодні до знищення шахідів 136 залучалися зенітні ракетні підрозділи, винищувальна авіація, самохідні зенітні установки, мобільні вогневі групи ПЗРК, зенітні гармати, великокаліберні кулемети та інше озброєння. І загалом, за офіційними даними Генштабу, станом на ранок 19 жовтня українські військові знищили 269 літаків, 242 безпілотники, понад 1200 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 189 засобів ППО, більше 2,5 тисяч танків, понад 5 тисяч бойових броньованих машин, більше 1,5 тисячі артилерійських систем, 372 РСЗВ, майже 4 тисячі одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 323 крилаті ракети, 16 кораблів і катерів і понад 66 тисяч людей особового складу противника.
Гатили всю ніч з різного озброєння. Дніпропетровську область знову атакували окупанти. Під вогнем опинились Нікопольський та Криворізький райони. В останньому серйозних руйнувань в результаті обстрілів ракетами С-300 зазнав об'єкт енергетичної інфраструктури. Через це без електрики залишилися міста і села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. В них знеструмились насосні станції, через це є серйозні перебої з водою. Відновлювальні роботи в цих районах області тривають. Не залишають в спокої окупанти і багатостраждальний Нікопольський район. По ньому росіяни скерували гради, урагани та важку артилерію. Тільки на Марганецьку та Червоногригорівську громади РФ випустила понад 60 снарядів. Людей, на щастя, цього разу не зачепило. В інших районах регіону ніч та день минули спокійно. Загалом кордони Дніпропетровщини залишаються під повним контролем Збройних сил України. Окрім обстрілів Криворізького району, прилетіло і в самий Кривий Ріг. В ніч на 19 жовтня під час однієї з повітряних тривог окупанти поцілили по двоповерховому будинку. Він зазнав руйнувань, але люди внаслідок атаки не постраждали. Про це зранку повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Також голова Ради оборони Кривого Рогу відзвітував про те, що енергетики всю ніч працювали над ліквідацією наслідків атаки, аби поновити світло, в тому числі й в Інгулецькому районі, де крім відключення електроенергії на ранок припинилося й водопостачання через знеструмлення насосних станцій Криворізького району. Після цього військова адміністрація своєчасно передбачила організований підвіз води для мешканців Інгульця. Однак вже близько 5-ї ранку електропостачання на Інгулець відновили, тож вода на мікрорайоні теж була. Місцевих жителів просять із розумінням поставитись до можливих аварійних відключень. Загалом ситуація в місті контрольована, соціальна інфраструктура працює, ба більше, поновлюється робота і в промисловій галузі. Зокрема, після тимчасової зупинки ArcelorMittal Кривий Ріг знову запускає роботу гірничого департаменту.
Знов працюють один з двох кар'єрів підприємства і дві фабрики – дробільна та рудозбагачувальна. З 1 серпня видобуток руди планували призупинити на 3 місяці, проте гірничо-збагачувальний комплекс почав працювати раніше завдяки тому, що у вересні вдалося експортувати додатковий обсяг залізорудного концентрату у Польщу. Робота підприємств зараз дуже важлива, це і податки, і найголовніше – зарплати людей.
Криворіжці не сплачуватимуть в новому опалювальному сезоні за теплоенергію більше, ніж торік. Попри війну та пов'язані з цим економічні негаразди, в осінньо-зимовий період як населення, так і підприємці Кривого Рогу сплачуватимуть за теплоенергію за старими тарифами. Ба більше, вони будуть нижчі за економічно обґрунтовані ціни, та їх розмір буде фіксованим на рівні жовтня минулого року. Відповідне рішення прийняли на черговому засіданні виконкому Криворізької міськради. Тож скільки саме сплачуватимуть містяни за спожиті гігакалорії, дізнаєтеся в наступному сюжеті.
На засідання виконкому сьогодні виноситься 40 питань, котрі важливі для нашого міста, особливо в теперішній час.
Тарифи на тепло для населення та підприємців у Кривому Розі не підвищуватимуться. Ба більше, вони будуть значно нижчі за економічно обґрунтовані. Це одне з питань, рішення по якому прийняли на жовтневому засіданні виконкому. Отже, містяни, що користуються послугами Криворіжтепломережі, сплачуватимуть трохи більше 1700 гривень за гігакалорію при економічно обґрунтованому тарифі у 2800 гривень. Клієнти Кривбастеплоенерго сплачуватимуть 1905 гривень за гігакалорію проти можливих 2776. Такі цифри значать, що фактично під час цього опалювального сезону застосовуватимуться тарифи, що діяли у жовтні минулого року.
З урахуванням особливостей військового стану законодавство України регулює наступне питання. Вводиться мораторій на підняття тарифів або цін у сфері теплопостачання. Це свідчить про те, що для всіх верств споживачів, тобто населення, інше, бюджет, релігія, заборонено підіймати тарифи, які були станом на 24 лютого 2022 року, тобто початок військових дій.
Згідно законів України, тарифи на теплову енергію повинні забезпечувати відшкодування всіх економічно обґрунтованих витрат на її виробництво. Згідно законів України, тарифи на теплову енергію повинні забезпечувати відшкодування всіх економічно обґрунтованих витрат на її виробництво, транспортування та постачання. І аж ніяк не можуть бути нижчими за ці перераховані складові ціноутворення. Щодо підприємств теплоенергетики, для них буде застосовуватись методика компенсації різниці в тарифах.
Таким чином, тарифи на теплову енергію для населення, для підприємців міста Кривого Рогу збільшувати не будуть, не дивлячись на те, що вони значно нижче економічно обґрунтованих.
Підприємці Кривого Рогу цьогоріч теж не платитимуть більше, ба навіть ціна газу для розрахунків тарифів буде нижчою – 24,5 тисяч гривень за кубометр, а не 38,5 тисяч, якою вона фактично є зараз і була наприкінці минулого опалювального сезону. Це значить, що нарахування за теплову енергію для підприємців не переглядатиметься щомісяця, як це було у 2021 році по всій країні. Таким чином, тариф для підприємців, що є клієнтами Криворізької теплоцентралі, складатиме 5344 гривні за гігакалорію, а для клієнтів Криворіжтепломережі 5065 гривень, що більш ніж на 2000 менше економічно обґрунтованих. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Варварські руйнації маленької Осокорівки. Невелике село на березі Каховського водосховища на півночі сусідньої Херсонщини. Із середини березня до початку квітня було під окупацією російських військ. Після того, як Збройні сили України вигнали чужинців, вони закріпились на трасі Кривий Ріг-Берислав поблизу пам'ятника Херсонському кавуну. І протягом 6 місяців розстрілювали село зі ствольної та реактивної артилерії, засипали його ракетами і навіть намагались випалити забороненими фосфорними снарядами. Що залишилось від колись квітучого села на березі Каховського водосховища, бачили наші кореспонденти.
Апокаліптична картинка у невеличкому селі Осокорівка на березі Каховського водосховища починається ще до того, як ви заїжджаєте до цього населеного пункту. Тут майже всі будинки, які ми бачимо, є суцільними руїнами. І ось вхідні ворота – це суцільне решето від осколків. Побачити хоча б одного місцевого мешканця в Осокорівці можна вважати за щастя. Віктор приїхав саме подивитись, що залишилось від його колись затишного будинку, який російські окупанти накривали з градів, ствольної артилерії та навіть забороненого всіма міжнародними конвенціями фосфору. Ворожа ракета прошила наскрізь одну з кімнат чоловіка.
Тут пройшов град через кришу, через стелю і вийшов у вікно.
Тобто він наскрізь, да, якось пройшов?
Наскрізь вийшов у вікно.
А от приліт граду стався в червні. На щастя, всередині будинку ніхто вже не мешкав. Себе та свою родину Віктор ще раніше вивіз до сусідньої Нововоронцовки. Після визволення села силами ЗСУ росіяни вдались до тактики дистанційного артилерійського терору. Будинок, господарчі споруди та земельна ділянка – все в битій цеглі шифері. Як все це відновлювати і чи це можливо взагалі, він не знає.
Це було поступово, це не одночасно, тому що ми із сусідами постійно зв'язок підтримували телефонний. І було таке, що вони дзвонять: ну, у нас прильот, но хата не згоріла. Якби ми раді. Ну, от у нас головне було, чи згорить, чи не згорить. От саме гірше, коли згорить, все. Ну тоді тут ось Матвійчуків, сусідів згоріло все. А потім уже сильні обстріли почалися. Дуже сильні обстріли. Там хата, там хата, вже ну, питання тільки часу було, коли прилетить сюди.
В селі російські окупанти були лише декілька тижнів. Українські військові 6 квітня витіснили звідси ворожі сили. Після цього чужинці переважно вночі, а потім і вдень гатили по території всього села. Використовували все, що було в наявності: ствольна та реактивна артилерія, ракети С-300, «Точка-У», «Іскандери». Не економили. Ось ще один з чисельних прикладів, що таке насправді є руський мір. Ось ця вирва утворилась після прильоту якоїсь величезної та потужної російської ракети. І це звичайна вулиця маленького села Осокорівка на березі Каховського водосховища. Ну і ви можете бачити, якої біди вона зрештою наробила. До початку широкомасштабної агресії Росії в Осокорівці мешкало більше 2,5 тисяч осіб. Зараз через багатомісячні обстріли з неї виїхали 75% населення. У більшості своїй до сусідньої Нововоронцовки та Кривого Рогу. Коли тут почнуть відновлювати комунікації та що в подальшому робити із будинками, які ворог майже вщент знищив, питання відкриті. Але наразі жити в них неможливо, з огляду на зимові холоди, що наближаються. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
За спалене листя плати гривнею. В Кривому Розі стартували профілактичні рейди з інформування населення про шкідливість спалення сухого листя. Розпочали з приватного сектору Інгулецького району. Відтак місцевим жителям роз'яснили про всі загрози та яка відповідальність на них очікує в разі порушення закону. Також інспектори знайшли й позитивні приклади, що ж можна зробити з листям, не беручись за сірники. Про ці лайфхаки та чи виявили сьогодні порушників, розкажуть наші кореспонденти, які також долучилися до рейду.
Добрий день. У нас сьогодні рейд з недопущення фактів спалювання опалого листя.
Від однієї домівки до іншої, але щоб знали та не порушували. Так проходив рейд щодо інформування населення про шкідливість спаленого сухого листя в Інгулецькому районі. До нього доєдналися представники виконкомів, громадських організацій, правоохоронці та представники міського управління екології. Попри отримані інформаційні листівки, місцеві зізнаються, все це знають. Наприклад, пан Володимир вже давно замість того, щоб розводити вогнище, використовує листя як добриво.
Я просто землю перекопав і тепер підмітаю і цей. Воно за зиму, ну, як говориться, з дождем, з снігом намокне, перегниє та і все. Діло в тому, що я сільський, як говориться, це давно вже той. Як воно, тим більше, зараз скотини мало, щоб органічні добрива, як говориться, той, то викинув. І це так же само гнилі яблука або очистки з картошки.
Запевняє, що всі сумлінні громадяни на їхній вулиці та дотримуються закону, і Володимир Леонідович каже, дим дуже шкідливий, адже може потрапити до домівки. Тож легше листя позбутися іншим шляхом.
Ну, вийшов вже закон, що не можна його спалювати. І після того, як тільки вийшов закон, я ні разу не палив, все время відвозив. Тому що, ну, зачем ризикувати, там, можуть оштрафувати. Я вивозю листя на смітник, у нас тут мусорник. І ми туди, я своїм транспортом отвожу в мішки і вивозю туди. І там забираю вже служба спеціальна, яка забирає листя.
А от пан Віктор давно вже не переймається опалим листям. Має аж дві компостні ями, яким вже ось по років 20. Одна з них кілька метрів в глибину, інша менша, але також корисна. Тож радить зробити собі такі і іншим.
Листья сбрасываем сюда, заливаем водой, она за ночь, за зиму перегнивает, это самое. А весной удобрение на огород.
Выбрасывается. И так каждый год постепенно это делается. У соседей, везде. Но в основном стараемся поменьше выбрасывать и сжигать лист. И все. Вредно, сжигать вредно. Так что вот делаем вот такое удобрение.
Зухвальців, які все ж таки порушать закон, це може ще добряче вдарити по їхньому гаманцю. Для звичайних містян це вильється в суму від 3060 гривень до 6120. А от посадові особи викладуть більше – від майже 15,5 до 12,5 тисяч. Ці цифри зростуть, якщо вогнище з листя влаштовують на території заповіднику.
Оскільки в Україні введено воєнний стан, у березні 2022 року було прийнято закон, яким було посилено відповідальність за спалювання рослинності. І відтепер спалювання рослинності вважається диверсією. І відповідальність дуже велика – це позбавлення волі до 15 років з конфіскацією майна.
Але таких порушників сьогодні не виявили. В Інгулецькому виконкомі розповідають, що роботи з інформування населення про таке шкідливе заняття ведуться постійно.
Насамперед виконкомом проводяться наради за участі голів ОСББ, вуличних комітетів та управдомів. З метою запобігання роздаються брошури також людям. В телефонному режимі доноситься інформація.
Міське управління екології криворіжцям вкотре нагадує, що спалене листя в першу чергу несе загрозу людині, і це давно вже підтверджено.
Як завжди наголошуємо, говоримо про те, що спалювання залишків сухої рослинності, воно шкідливе, забруднює повітря, мешканці, сусіди це вдихують, це шкідливе для здоров'я, для довкілля, для ґрунту, для мешканців цього ґрунту, то есть комах, там якісь гнізда можуть бути, може це спричинити неконтрольовані пожежі.
А також закликають не мовчати, якщо помітите, що хтось розвів багаття з сухого листя. Найпростіший спосіб повідомити про цей факт – зателефонувати до поліції на 102. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Утепляють, одягають та військовим допомагають. Із лютого небайдужі криворіжанки створили власну волонтерську команду, а свій магазин одягу, який лише за декілька днів до війни відкрили, перетворили на штаб. Зараз розпочали видавати там теплі речі для переселенців, але паралельно з цим продовжують піклуватися і про наших захисників. Тож як працюють сьогодні благодійниці, чого потребують для тих, кому простягнули руку допомоги, дивіться далі.
Що, все гарно на вас. Дивіться, яке. По дому теж в чомусь ходити треба.
Ні, ну то таке ж не
Ну, і усе шерстяне, дивіться, яке. Вообще гарненьке. Дивіться, яке здорове.
Так, теплі речі собі вибирає пані Тетяна, яка весною переїхала до Кривого Рогу разом із чоловіком. Сама із Новопетрівки Херсонської області. Її рідне село ще з березня опинилося під російською окупацією. Тож жінка вимушена була полишити свою домівку. Із соцмереж дізналася, що у благодійному фонді можна отримати зимовий одяг, якого зараз не вистачає, тож одразу прийшла по нього.
Світерочки, курточку.
Мальчика непогано.
Ну, дізналися, сказали, та й дізналися. Через телефон. Вибрала ось так трошки світерків, там, пару футболочок. А куртки ні не підійшли.
Робота благодійного фонду від Карачунів до Макулана стартувала з 26 лютого. В штабі працюють 4 жінки, двоє з яких – це мама та донька. Останні лише в лютому відкрили свій магазин одягу, але повномасштабне вторгнення втрутилося в плани, тож приміщення стало таким собі куточком для допомоги іншим. Тепер тут цілі ряди речей, але вже для тих, хто цього дуже потребує, бо вимушений був тікати від бойових дій. Щодня сюди по одяг приходять близько сотні людей із самого ранку.
Ось що, принесли нові речі. Вообще повністю нові з етикетками. З магазина. От ці речі принесли люди. Небайдужі люди, дитячі, підросткові. Оці принесли дівчата з магазина теж. Нові речі всі. Повністю принесли, сказали, от давайте, даром одівайте, хто буде нуждатися, будь ласка, одівайте. Далі комбінезончики. От новорождених, от самих тих, що з роддому.
Активно долучаються до допомоги і звичайні криворіжці. Приносять не лише одяг, але й інші необхідні речі. Як от 73-річна пані Тетяна з чоловіком, які не можуть пройти повз чужу біду. Тож вже не вперше завітали до дівчат із благодійного фонду з пакунком та дізнатися, що ще потрібно знайти.
Да белую ткань для сеток, для чего там красить надо будет потом еще что-то. Очень рада и хотела бы, очень хотелось бы помочь нашим воинам, чтобы они помогли, победили. В общем, дай Бог им здоровья и счастья, чтобы они все это сделали. И мы чем сможем, все поможем.
Самі волонтерки кажуть, здебільшого люди приїжджають практично без нічого, тож дуже потрібні постільна білизна, рушники, ковдри, а от з одягу постійно є потреба в светрах та теплих спортивних костюмах, шкарпетках, взутті. Особливо не вистачає чоловічих речей та жіночих з 48 до 58 розміру. Також військовим на передову та в лікарні пораненим захисникам передають флісові кофти, тому їхні запаси теж треба поповнювати. Роботи багато, але благодійниці зізнаються, це дуже важливо протягувати руку допомоги саме зараз.
Іноді приходиш і просто не хочеться вдома не розмовляти, нічого не робити, тому що історії дуже сумні, і кожного дня ми знаємо, ми втрачаємо і бійців. Ну, нам дуже важко. Завдяки тим, що нас піддержують, да, адміністрація міста нас піддержує нагородами, і військові нас піддержують, нам хочеться ще більше допомагати, вкладатися в це, і хочеться, щоб швидше настав мир. Тому що з нашою волонтерською допомогою, ну, ми наближимо наших хлопчиків до перемоги.
Що ж стосується допомоги нашим захисникам, то в волонтерському штабі є необхідність в противірусних ліках, адже хлопці сидять в окопах та зараз часто хворіють. Збирають в благодійному фонді від Карачунів до Макулана і на автівку, яка відправиться на передову на Херсонщину. На сьогодні є майже 59 тисяч гривень, і це вже більше половини суми. Тож прохають небайдужих містян теж долучитися до збору. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах, також і номер телефону, за яким можна дізнатися іншу інформацію, як принести чи отримати теплий одяг або ж гуманітарну допомогу чи інші необхідні речі.
Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
І наприкінці випуску ми традиційно згадуємо тих, хто поліг в боях за рідну землю. Допоможу Україні, втікати не буду. З такими словами відправився захищати рідну країну криворізький герой Дмитро Мельник. Чоловік приєднався до лав ЗСУ в березні, був розвідником у 17-й окремій танковій бригаді імені Костянтина Пестушка. 13 жовтня під час обстрілу 33-річний чоловік загинув на Херсонщині. Вдома тата не дочекалась 10-річна донька та дружина. Побували на церемонії прощання із захисником наші кореспонденти.
Під улюблену пісню загиблого військовослужбовця його проводжають в останню путь друзі та найрідніші – мама, дружина, донечка.
Якби мав би померти сьогодні, я б згадав би про наші обійми, я б згадав, як було нам добре, я б згадав, як були ми вільні.
Дмитро Мельник – один з тих, хто добровільно приєднався до лав Збройних сил України на самому початку повномасштабного вторгнення. До цього військового досвіду не мав. У цивільному житті Дмитро волонтерив, допомагав нужденним. Однак війна змусила чоловіка взяти до рук зброю.
Он сказал в военкомате, что, ну, вы знаете мои убеждения, я что-то не смогу сделать. Но если вы вот видите меня, что я могу помочь нашей стране, я могу помочь Украине, я могу как-то помочь, то можете на меня рассчитывать. Он говорил мне: Константин Петрович, я бежать не буду, я убегать не буду. И у него такая была позиция, но он для меня настоящий герой.
33-річний Дмитро вступив до лав 17-ї окремої танкової бригади ще на початку березня. Тоді разом із товаришами по службі його відправили на південь країни. Чоловік швидко набув військового досвіду та потрапив у розвідку. 13 жовтня позиції військового разом із побратимами під час контрнаступу на Херсонщині обстріляли росіяни. Попрощається із татом востаннє донечка Єва. Останнього разу вони бачились декілька місяців тому, коли тато приїздив додому у відпустку. Тоді вони ще сподівались обійняти один одного, та не судилося.
Дуже сильно. Дуже люблю його. Він був дуже добрий. Любив дітей, любив Україну. І знав дуже багато людей. Я їм пишаюся.
Зі своєю другою половинкою Наталею Дмитро знайомий більше 10 років. Після одруження у них одразу з'явилась їх кровинка Єва. Вбита горем жінка ніколи не зможе пробачити рашистам те, що їх із коханим розлучила війна.
Ми любили один одного всім серцем.
Він мій герой. Він назавжди залишиться моїм героєм.
Донечці Дмитра Мельника передали його нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Ваш син, чоловік та тато нагороджений за заслуги перед містом орденом третього ступеня. Доця, я тобі його вручаю. Тримай обіс.
Мужній воїн спочиватиме пліч-опліч із іншими захисниками з Криворіжжя у секторі почесних поховань центрального кладовища. Висловлюю щирі співчуття родині загиблого Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв та весь Перший міський.
Як повідомляють синоптики, у четвер, 20 жовтня, у Кривому Розі температура повітря знизиться на 3